Привіт! Я Юлія Бондар, художниця та арт-терапевт. Я створюю мандали у вигляді картин, на меблях, розпис стін. Мандала – це той малюнок, який гармонізує людину та простір. Як арт-терапевт я вивчаю вплив мандали на людську психіку. І скажу вам чесно, це дуже потужно. Але зараз не про це. Сьогодні я вам покажу мандалу, яку створила з квітів та рослин, які зібрала та підготувала сама. Це не просто квіти і рослини, які я десь, десь знайшла <laughs> або десь придбала в магазинах. Кожна рослина є особливою, і збирала я в особливих для себе місцях, або мені дарували особливі люди. Щось я зібрала в Карпатах в місцях сили, щось мені дарувала мама, сестра, свекруха, клієнти. Є особливі рослини по значенню для мене. Да? Є рослини з дитинства, так само, які зібрані на землі, де я росла. І це дуже важливо для мене саме в цій картині. Коли я їх поєднала у вигляді мандали, для мене це дуже потужний оберіг. Кінцевий результат вийшов якнайкращим для мене та для цієї картини. Багато разів я повторила слово «особливий», адже <laughs> вона такою і є, тому що я створила багато мандал. Зазвичай я пишу акрилом, і це моя перша така мандала з рослин, і вона надзвичайна, а вона важлива для мене, і процес її створення дуже цікавий, тому що саме в процесі створення мандали може відкриватися багато несвідомого. Мандала є глибоким інструментом на духовному та науковому рівнях. Вона виносить на поверхню свідомості різні блоки та допомагає звільнитися від них, посилюючи наш внутрішній потенціал, допомагає знайти причини життєвих труднощів та розвиває свідомість. Вона також може гармонізувати і очищати простір, приводить у гармонію звучання та налаштування органів фізичного тіла та душі. Все залежить від того, як ти використовуєш цей інструмент і яка в тебе ціль. Наша свідомість спілкується з нами за допомогою символів, образів і метафор. І щоб знайти відповідь там, у глибині себе, дуже ефективно шукати їх через роботу з арт-терапією, з малюнками та саме з мандалою.
А в цей момент у мене впав мій кошечок, я не знаю, ящичок з рослинами, просто сам впав. На столі стояв, я його не торкалася, і моя робота над картиною зупинилася, і я почала прибирати, сортувати ті рослини. Для мене це теж дуже така історія, яка багато що може розповісти, в який момент вона впала, як вона впала, про що я в цей час думала, можна проаналізувати і отримати відповіді для себе. Це я вже збираю картину, вона вийшла фантастична. Дуже багато в мене супротиву підіймалося під час її створення, але результатом я більш ніж задоволена. Рамка в мене була коцнута, я це помітила вже коли придбала, тому тут я її трішечки реставрую. І все. І знімаю фінальний результат. Для мене такий вид мандал, він надзвичайний, тому що можна зберегти букет весільний і засушити, і потім зробити з нього картину, яка буде багато-багато років разом з тобою, або квіти від важливої людини на річницю, або зібрані, да, в місті, яке було для тебе важливим, підготувати і створити з цих рослин картину. І для мене це надзвичайна можливість зберегти якийсь дуже особливий момент і енергію та пам'ять про людей, про місце та про події. Якщо тебе захоплює світ мандал так само, як і мене, підписуйся на мій канал та слідкуй за новими відео.